Давайте покажу, як в'язати ось цей візерунок. Я його вже почала. Спицю я взяла 5,5. Мені дуже комфортно. Я не брала п'ятірку, я відразу взяла 5,5, і я думала, що це буде нормально, і я не помилилася. Дуже гарно пряжа лягає, нею дуже приємно в'язати. І я вам покажу два способи, як в'язати цей візерунок, а ви собі вже виберете той, який вам зручний. Весь принцип полягає в тому, що один ряд ви берете, перехрещуєте петлі назустріч одна одній, тобто тут назустріч, тут ви маєте, вони дивляться в різні сторони, ці назустріч, тут в різні сторони. Потім пров'язуєте виворотний ряд, лицевий просто без змін лицевими петлями, потім знову виворотний ряд, і потім знову йде схрещення, але навпаки, якщо у вас ось тут петлі дивляться в різні сторони, то тут ви їх маєте поставити, щоб вони дивилися одна до одної. І тоді утворюються ось такі соти. Так, давайте я вам покажу перший спосіб. Перший спосіб – це ми будемо просто, не знімаючи петлі, переставляти їх. Тобто ось цих дві петлі у нас мають зараз переставитися. Маєте завжди дивитися, яка петля у вас має бути зверху. Якщо в цю сторону в нас, і в нас переставляється завжди одна і та сама петля. Одна і та сама петля попереду і одна і та сама петля позаду. Тому дивимося, ця петля дивиться у нас ліворуч, значить зараз вона має бути дивитися праворуч. Тоді ми беремо ось так цю петлю трохи витягуємо і ось так її одну і пров'язуємо лицем, не знімаючи. Трошки відсунули і пров'язали другу лицем. Тоді зняли, і ось у вас вже пров'язано все правильно, як має бути. Тепер тут дивимося, ось ця петля має йти зверху, а ось ця петля має йти знизу. Тож ми пров'язуємо спочатку цю петлю, так, а потім ми пров'язуємо ось цю от першу петлю. Ось так. Зараз. О. Все, пров'язали і зняли. І маємо дві петлі, дивляться в різні сторони. Чим цей спосіб цікавий, ну, чим він відрізняється від наступного, який я вам покажу. Просто коли ми знімаємо петлі, зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли. Так, ось ця петля дивиться в нас ліворуч, значить ця петля має дивитися праворуч. Дивіться, коли ми пров'язуємо ось цю петлю, ми її пров'язуємо ж не ось так, як би мали пров'язувати, правда? А ми її пров'язуємо за ось цю стінку. Відповідно, вона в нас виглядає перекрученою. Хоча у візерунку це не є чимось таким поганим. На саме полотно вона не впливає, ну, тобто це візуально не деформує ніяк наше полотно і ніяк йому не шкодить. Тобто це має місце бути, якщо комусь так легше в'язати, окей, немає питань. Так, і друга ось ця. Ось. В різні сторони. Тут одна до одної, ці в різні сторони. От, і давайте я вам ще покажу. Так. Так. Пров'язали не знімаючи, відтягнули і пров'язуємо ту. Цей візерунок є досить легким, нічого складного тут немає. Тож, давайте я вам ще ось цей шматочок покажу. Пров'яжу лицеві петлі, точніше так, ось цей ряд дов'язуємо до кінця, виворіт, лице, виворіт, і на лиці вже будемо робити іншим методом. Так, показую вам другий метод. Я вже тут трошки пров'язала, щоб ви зрозуміли, що воно візуально абсолютно нічим не відрізняється. Пам'ятаєте, ви маєте слідкувати за оцими от петлями, в які сторони вони у вас дивляться. Ця петля у нас ось тут, вона має бути зверху, дивитися ліворуч. Отож, дивіться, що ми робимо. Ми беремо дві петлі, ось так знімаємо. Так як перша у нас має бути ця, ми її забираємо, тут знімаємо і там легенько зараз піддіваємо і насаджуємо назад на петлю, відразу її пров'язуємо. Пров'язали одну, пров'язали другу. Так, схрещення є. Ця петля, ось вона має дивитися праворуч. Зняли ось цю петлю, забрали, підтягнули і повернули на спицю, відразу пров'язуємо, цю пров'язуємо. Ось маємо схрещення. Давайте останнє так само зробимо. Так.
От і все. Користуйтеся, вибирайте той, який вам зручний, і в'яжіть. Буду рада, якщо будете ділитися своїми результатами. Якщо не підписалися на мене в інстаграмі, можете підписатися, відмічати мене. Я тоді буду залюбки спостерігати за вашими успіхами, за вашими роботами.